Всім файного і позитивного. Покажу вам один рецепт. Таке на ня прийшло їсти, што мушу ся з вами поділити. Я се дуже люблю. Дивіться. Береме дві яйця. Дві. Чи сякі не дві. Файно, файні такі комнатної температуры. Розбиваєме. Дві. Ідеме їх проколотити. Файно збиваєме. Файненько. Посолиме. Ресилуєте си сюды сыр. І можете си співати. Ай, говорили за ня вчора, говорили нині. Говорило помети ня, точно не ґаздыні. Файно натираєте, йо, ручка од ня ся зломила. На реселовови. Се у нас реселу, а у вас се як называє? Та ци я ти не казала, та й не говорила. Сиди дома, не йди нігде, бым ся не журила. Ай, ты нещасный блуде, ты нещасный блуде, сім раз будеш умирати, смерти ти не буде. Ай, Дана, каже Дана, та Дана, та Дана, то та жона є нервозна, котра не... <laughs> Доспівайте коломийку. <laughs> Коротше, ресилуєме сыр. Наресиловали сьме сыр, промішуєме його файно. Сяк. Із яйцьом мусиме промішати. Сяк, красно. Далі вам покажу. Мечеме ложку сметану одну. Сяк розмішуєме. І йдеме выпікати хліб. Айбо дивіться як. Туй у нас є олуй, розкалює ся у печилови. Мачаєме у сісі яйця хліб. Файно сяк замачуєме. Видите, з сыром. Бо у вас і сыр ся сюды потяг. Поняли сте як, ні? Сяк ни. А далі кладете у паніровку. Паніровка в нас панко ся называє. Панко. Вы вже сяку їли? Їли сте сяку паніровку? Панко. Зараз я вам покажу, з чим ся се їсть. Сиське пусне, бо з куры яйця пусні. Но, перевернули сьме їх сяк красно. Ідеме дивити ся далі, што я з ними буду робити. Чуєте? Чуєте, як хрумтить? Береме часникову помазанку з часником. Творог, чеснок. Ну, така помазанка. Вы не виділи, я чинила. Не виділи сте рецепт, бо не підписані сте, та зато сте не виділи. І никайте, што мы ще кладеме. Цибульку мариновану із домашнім олоєм. І пробуєме.
М. М. Якоє се добре. М. Ви вже таке пробували? А ну напишіть у коментарях. Це мій рецепт. Називається се «Потятка свячена». Так си підпишіть: «Потятка свячена рецепт». Всьо, па. Робіть си, золотушки, їсти, би сте не були голодні.